Вітаю, мене звати Максим Юрійович, я юрист Центру правової допомоги. Сьогодні у нашому тижневому огляді ми розберемо головні новини, що відбувається з національним кешбеком, скільки вже виплачено в рамках програми єВідновлення та які плануються оновлення. А наприкінці ми детально пояснимо, хто може отримати зимову підтримку в розмірі шість тисяч п'ятсот гривень. Дивіться до кінця, буде корисно. двадцять четвертого листопада в мережі інтернет поширилася новина про те, що Кабінет міністрів встановив дату припинення роботи програми «Національний кешбек». Проте Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України спростувало чутки. Національний кешбек продовжує роботу у звичайному режимі. Мінекономіки не готувало і не розглядало документи, які припинили програму у дві тисячі двадцять шостому році. ЗМІ цитували нібито зміни в нормативних актах, але це лише технічний перерозподіл коштів, а не рішення про скорочення фінансування чи закриття програми. Іншими словами, гроші залишаються і програма працює як раніше. Наразі триває підготовка до чергових виплат за вересень і жовтень. Нагадаємо, була інформація, що уряд може зупинити програму «Національний кешбек» вже з першого січня двадцять шостого року через брак коштів в бюджеті. Про це йдеться в постанові номер дев'ятсот п'ятдесят два від двадцять другого листопада двадцять п'ятого року, яка вносить зміни до урядової постанови номер п'ятнадцять десять від двадцятого серпня двадцять четвертого року. Також стало відомо, що в програмі «Національний кешбек» був змінений перелік категорій, на які можна витратити кошти. Зимова підтримка, виплати тисячу гривень для всіх громадян також надійде на карту національного кешбеку. Завдяки цьому обидві програми працюватимуть коректно. Програма «єВідновлення» допомагає українським родинам відбудовувати чи придбати житло після руйнувань. І статистика вражає: понад сто п'ятдесят тисяч родин отримали допомогу, а держава виплатила більше п'ятдесяти трьох мільярдів гривень. Допомога надається для трьох основних цілей: компенсація на відновлення пошкоджених домівок, сертифікати на купівлю нового житла, якщо старе зруйноване, будівництво на власній земельній ділянці. Серед отримувачів майже дев'ять тисяч родин В П О. Також масштабували єВідновлення для В П О з тимчасово окупованих територій. Перші заявки для цих родин можна буде подавати вже з першого грудня. Особливий акцент робиться на прифронтових областях. Там удосконалюють дистанційне обстеження житла на небезпечних через бойові дії територіях. Таким чином, програма працюватиме навіть у зоні підвищеного ризику через війну. Хто зможе отримати зимову підтримку у вигляді шість тисяч п'ятсот гривень? Ця виплата передбачена для тих громадян, які належать до найуразливіших категорій населення та найбільше потребують додаткової допомоги в зимовий період, а саме батькам дітей із малозабезпечених сімей, батькам дітей із числа внутрішньо переміщених осіб, вихователям дітей, над якими установлено опіку, одиноким пенсіонерам, які отримують надбавку на догляд, Людям з інвалідністю першої групи із числа внутрішньо переміщених осіб, вихователям дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Виплату у шість тисяч п'ятсот гривень не отримуватимуть ті громадяни, які залишились на тимчасово окупованих територіях або виїхали за кордон і перебувають там під захистом інших держав. Подати ж заявку на отримання допомоги можна через застосунок «Дія» або безпосередньо звернувшись до пенсійного фонду. Кошти надходитимуть на спеціальний рахунок або на віртуальну Дія-карту. Використати гроші потрібно протягом ста вісімдесяти днів з моменту їх надходження. Це всі актуальні новини на сьогодні. Якщо у вас залишилися питання або потрібна допомога з оформленням документів, дзвоніть прямо зараз та отримайте безкоштовну консультацію юриста.